Всім вітання! І сьогодні ми з вами готуємо смачні курячі нагітси, які дуже швидко і легко приготувати в домашніх умовах. Друзі, ось така тарілка курячих нагетсів у мене вийшла з одного філе. Як на мене, то доволі економно.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out.
Звичайно, якщо ви хочете, щоб ваше філе курячі нагетси звичайно, якщо ви хочете, щоб ваші курячі нагетси були необхідного розміру,
Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit.
звичайно, якщо ви хочете, щоб ваші курячі нагетси були однакового розміру, то наріжте їх на відбивні філе.
I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't.
Всім смачного!
That's what guides me the
Для приготування курячих нагетсів нам потрібно куряче філе, куряче яйце, одне-два я беру в залежності від того, скільки потрібно буде. Панірувальні сухарі, мука, соняшникова олія і улюблені спеції. Я вже заздалегідь насипала панірувальних сухарів в одну тарілку, в іншу тарілку насипала муку, а також треба розбити буде куряче зараз яйце. Але давайте все промити і заздалегідь очищене куряче філе, але я не все, бачите, почистила, не дуже уважна була. Зрізаю всі жилочки, все непотрібне і нарізаю на невеличкі порційні шматочки. Все залежить від того, що ви більш полюбляєте. Я роблю ось таким чином, як на відбивні ми ріжемо порційні шматочки. І беру, відбиваю кожен шматочок. Після відбивання я ще ріжу найменші шматочки на такі полосочки. У мене дитина любить, Ігор полюбляє саме такий варіант, тому я роблю саме такими полосочками. Ви ж можете залишити як відбивні, або ж також нарізати, як оце я, на невеличкі шматочки. В залежності від вашого бажання і смакових переваг.
Тепер потрібно нам з вами посолити це все гарненько. Ось таким чином. Будь-якою соллю ви можете це зробити. Кожен шматочок просолити. Посипати улюбленими спеціями. Посипаємо улюбленими спеціями. В моєму випадку це чорний перець молотий, свіже змолотий і чесничок. Також змолотий у мене чесничок пахне, аромати просто неймовірні. У мене ось такий чесничок пелюстками йде. Мені він дуже-дуже до вподоби. Не знаю, чесно кажучи, в Україні я пелюстками зустрічала, але не могла додуматись, придумати ідею стосовно того, що це можна зробити іще й в такому млині. Да? Перемелюємо це все і клас, клас, клас виходить. Відставляємо трішки в сторону наші філешечку нашу і розбиваємо яйце. Я поки що розіб'ю одне яйце, бо я не знаю, скільки піде. Також беру вилочку і знову ж підсолюю, бо я люблю, ну, у мене якось психологічно мені потрібно бо мені якось психологічно треба підсолити завжди. Не знаю, чому так. Збиваю. І нічого не додаю сюди. Наступний етап, нам треба гарно розігріти сковородку і налити на неї соняшникову олію. Саме налити, бо ці нагетси мають смажитися в великій купі масла. А вже потім ми можемо з вами просто викладаємо на тарілочку з бумагою. І у нас іде наступний етап. Це ми беремо наші пайли, кожен таку штучку, і обвалюємо його в муці. Я, звичайно, кидаю отак от велику кількість, і тому в мене виходить, що трішки менше витрачаю курячого яйця, бо якщо отак от в кожну штуку, то, звичайно, виходить більше олії курячого яйця, але я хочу, щоб ми ж робимо ще і смачно, і економно одночасно. Тому я спочатку повністю обвалюю в муці куряче філе, все. Ось так, щоб кожна філешечка у нас була в муці. І потім з вами Мука вже не потрібна. Тобто муки ми зробимо на око. І ось так вимішую, бачите, і тим самим мені вистачає одного курячого яйця. Якби я кожен шматочок обвалювала в яйці, то вийшло б набагато більше витрат. То я б набагато більше витратила. Ось так гарненько вимішую це все. І тепер робимо наступним чином. Зараз переведемо. Ось так, дивіться, кожний шматочок тепер треба обваляти в сухарях. Я трішки зроблю, щоб одразу всі деяку кількість класти, бо якщо я його покладу поетапно, ну, ви розумієте, що вийде не так, як треба. Тому обвалюю кожний шматочок і роблю для вас. І викладаю ось таким чином на розігріту сковородку. Обсмажу буквально пару хвилиночок на одній стороні, пару хвилиночок на іншій стороні, і наші нагетси будуть готові.
Ось так вони зараз смажаться, мають такий вигляд. Потім я їх швиденько викладаю на папір, щоб стекла олія і, звичайно, було менше жиру.
Друзі, ось така тарілка курячих нагетсів у мене вийшла з одного філе. Як на мене, то доволі економно. Звичайно, якщо ви хочете, щоб ваші курячі нагетси були однакового розміру, то наріжте їх на однаковісінькі полосочки. Всім смачного!